США ведуть переговори із Москвою і з Києвом. Ймовірно, адміністрація Трампа все-таки хоче покласти край кровопролитній війні, яку розв'язала Російська Федерація.
Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі з Україною і Росією. І я думаю, що ці дискусії проходять досить добре.
В мирном процессе урегулирования а, будет участвовать не только Украина, Россия, США, а также, очевидно, Китай и, я думаю, и Евросоюз в том числе.
Але тут важливо не лише, хто стане учасником мирного процесу, а який буде результат насамперед для України.
Последние данные вот отголосков, которые есть, публикуются в Reuters и би би си, были опубликованы буквально вчера-позавчера. А, и там говорится о том, что м, Трамп будет требовать от э, украинской стороны подвижек, а, то есть заморозка, заморозка войны будет, а как они написали в статье, заморозка конфликта, она будет идти по границе а, столкновения по линии фронта, а вполне возможно с требованием определенных уступок со стороны обеих сторон. С одной стороны, требования Российской Федерации, понятно, будут оставить Курскую область, а Украина, с нашей стороны, а, наши требования будут, а, чтобы, например, Запорожская и Херсонская области были полностью освобождены.
Україна готова до мирних переговорів. Про це неодноразово говорив президент Володимир Зеленський. Але тепер до миру наша країна близька як ніколи.
Ми до цього ближче і близько, як ніколи, як ніколи впродовж цих трьох років війни.
Говорити про мир готові і західні партнери. Мовчить тільки Москва, та, що розв'язала війну і стирає з лиця землі мирні українські міста.
Я более чем уверен, что Москва также а, идет на переговоры, и они идут за закрытой дверью. И судя по риторике а, президента России, он заявлял о том, что вот а, Трамп поставит на место Евросоюз, ну и так далее. Вот эта риторика его последняя, она четко показывает, что Россия уже в процессе переговоров, она показывает свои намерения, что они готовы, они а, участвуют в процессе, но для м, поддержки своего внутреннего российского электората а, и президент России, и все остальные будут заявлять э, ну, много чего такого, а, чего не соответствует действительности. И в первую очередь они будут говорить там о нелегитимности украинской стороны и так далее. И это все направлено на внутреннего электорального пользователя.
Переговори про припинення війни між Україною та Росією – важливе питання, над яким мають працювати спільно всі сторони демократичного світу.
А доки кремлівський диктатор продовжує грати життями не лише українців, а й своїх же співгромадян, відправляючи їх тисячами вмирати за свої амбіції, сили оборони в очікуванні справедливого миру продовжуватимуть очищувати українську землю від окупанта.